У Росії цієї ночі було гаряче. У Калузі дрони атакували нафтобазу «Калуганафтопродукт», яка постачає паливо армії Р Ф. Росіяни виклали у мережу численні відео, на яких видно, як палає резервуар. Джерела Р Б К Україна у воєнній розвідці повідомили, що дрони ГУРу вдарили по нафтобазі близько пів на першої ночі. На відео очевидців видно безуспішні намагання російського П П О відбити атаку Б П Л А. Проте українські безпілотники один за одним влучають у ворожу ціль і спричиняють масштабні руйнування. Попри численні відеодокази, губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив, що вночі на околицях Калуги силами П П О було знищено три Б П Л А. Уламки, як завжди, спричинили пожежу. Однак ніяких влучань і постраждалих начебто нема.
О, пиздец. Смотри, это пиздец. Это пиздец.
Понял вас.
Смотрите. Вон. Видите? Да.
Попала в нефтебазу. Ебнуться, блядь. Не отвечает никто.
Крім того, у мережі повідомляють про атаку дронів на завод «Тайфун» у тій самій Калузі. Це одне із ключових виробництв російського військово-промислового комплексу. У відкритих джерелах сказано, що тут розробляють і виробляють складну радіоелектронну техніку. Також цієї ночі пролунали вибухи і в Курську. Місцеві ЗМІ повідомляють, що місто начебто атакували американські балістичні ракети «ATACMS». Цю атаку росіяни називають однією із наймасштабніших з початку війни. Пишуть, що ракети запускали в два етапи. Сигнал тривоги в Курську включили уже після перших вибухів. Більше ніяких подробиць цієї атаки поки нема.
Р Б К Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові сто п'ятої бригади Т Р О, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа, з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості, а в умовах бойових дій це дуже критично. Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання. Мета – зібрати п'ятдесят три тисячі гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.